Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасний день народження. Сьогодні у мене в гостях Колова Марія, Надовіс Олексій, Новакович Назарій, Костенко Дар'я, моя младша сестричка Ярослава Гаврікова та Єва Сосинович. Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження? Даша?
Ну так, я б хотіла, бо батьки для мене дуже рідні, близькі, і я б хотіла, щоб вони завжди були зі мною.
Де ти провела своє день народження? І скільки гостей ви б запросили б, Даша?
Ну, не знаю. Може, багато.
А ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутніми на вашому святі? Колова Марія.
Так, звичайно, я б хотіла, щоб вони присутствували на моєму святі.
А чому?
Бо вони мої батьки, і мені дуже добре з ними святкувати свій день народження.
А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті, Єва Сосинович?
Собачку.
Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт? Яким ви б хотіли торт?
Шоколадний.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Великого.
Якого кольору?
Червоного.
<clears throat> А ви б хотіли, щоб у вас була костюмійна вечірка? Недовіс Олексій.
Так.
Тоді які б костюми були б одягнені ваші гості?
Ну, в Бетмена, в Чоловіка-павука.
А який би костюм був у вас, Назарій?
А у мене був костюм самий найкращий.
Дуже прекрасна відповідь. Хотів би дізнатися щось божевільне у свій день народження. Колова Марія.
А ще раз.
Хотів би дізнатися щось божевільне у свій день народження.
Так.
Здійснити.
Так.
Якщо так, то що саме?
Ну, щось дуже дивовижне, особисте.
Розкажіть, будь ласка, про свій найкращий день народження, Костенко Дар'я.
Ну, мій найкращий день народження був, коли мені сповнялося 7 літ. Тоді я вперше поїхала в аквапарк.
А який подарунок вам запам'ятався найбільше?
Від дідуся аквапарк.
Ага.
Круто. А який подарунок вам? Ви любите фокусників та клоунів? Ярослава, ви любите фокусників та клоунів?
Да, люблю.
Не любиш? Добре. А хотіли б ви бачити на їх веселому святі?
Да.
Да? Давайте пофантазуємо, як би ваш день народження проходив би далеко від міста. То саме, де б ви хотіли його відмітити? І чому саме так? Єва Сосинович. Де ви б хотіли б своє день народження зробити?
На морі.
На морі. А чому саме?
Тому що там дуже гарно.
Дякую вам за ваші цікаві незвичайні відповіді. Це була передача про найкраще свято день народження Happy Birthday. Його ведучий Мовчан Діана. До зустрічі в наступних випусках. До побачення!